Дорогі в Христі брати і сестри, у літургії церкви розрізняють два види проповідування. Перший – це є гомілія, вияснення проповідником біблійного тексту, що малося на увазі, як належить зрозуміти цей фрагмент. Друге – це є проповідь. Проповідь, вона говориться при нагоді. І ось сьогодні є нагода, бо ми споминаємо з вами святого Антонія з Падуї. І варто було би при цій нагоді згадати собі життя цього святого чи кілька, можливо, важливих його проповідей, де він промовляв, заохочував, закликав людей до життя вірою і правдою, до того, аби прямувати до Божого Царства тим шляхом, який вказав Господь Ісус. Ми часто маємо у нашому християнському житті таке, може, дещо казкове або викривлене уявлення про багатьох наших святих. Дехто думає, що святі вже з народження були святими. Зрештою, усі ті легенди середньовічні, які ми читаємо про святих, вони, власне, так і писалися, щоб від народження показати життя святого, що він відразу був святий. Це був стиль писання, аби заохотити віруючих до наслідування. Натомість дуже часто реальність є зовсім іншою. Колись нам один із істориків в семінарії казав, що святі були ще тими грішниками. Тобто такі гріхи, які робили святі, то нам з вами і не снилися, і ми їх ніколи не вчинимо. І не варто собі уявляти, що святий Антоній там відразу вже був святий, і що він, як Франциск, там рибкам проповідував, з ослами балакав на площах і так далі. Ні. Брати і сестри, хочеш пізнати дійсно святого чи когось, хто жив раніше перед тобою, читай не що пишуть про нього, а що писав він сам. І на сьогоднішній день в українській мові є доступна книга Ріно Камільєрі «Святий Антоній Падуанський», де є ті фрагменти записів, які він нам залишив. І святий Антоній, він вступив до ордену августинців у віці п'ятнадцяти років. Така теж була тоді тенденція, що батьки віддавали своїх дітей на виховання в той чи інший монаший або чернечий орден. Звичайних шкіл не було. Освіта була тільки зосереджена здебільшого при монастирях, де були люди з різних куточків світу, з тим чи іншим вихованням, зі знанням мов. І певного часу святий Антоній потрапляє до храму, де були привезені перші брати-францисканці, перші мученики. І бачачи Будучи біля їхнього гробу, він вирішує вступити до ордену францисканців. Приходить він в орден, його приймають. І так як той час – це часи хрестових походів, часи такої, знаєте, лицарської героїчної слави, адже лицар асоціювався людям із тим чоловіком такого, знаєте, високого покрою, де це людина віри, людина правди, шляхетна, захисник, оборонець. І багато хто мріяв бути лицарем, бо це теж відкривало шлях і до певного багатства, до заробітку. І святий Антоній, як лицар Христовий, як воїн Христовий, подібний як і Франциск, прагнув мученицької смерті. Франциск йтиме до султана Малек Аль-Каліма, аби зазнати мучеництва. Антоній прагне зазнати мучеництва в Африці серед мусульманів, варварів, але Божа воля є зовсім іншою. Що один, що другий повертаються в Італію. Антоній тяжко хворітиме на тому човні і буде змушений вернутися в Італію. Господь Бог мав для нього зовсім інші плани, не мученицької смерті. І тут бачимо дуже гарно, як в житті Антонія працює молитва «Отче наш». Нехай буде воля Твоя. Антоній хотів мучеництва, а Бог каже: ні, моя воля є зовсім інша. Ми дуже часто молимося, і Боже, я прошу здоров'я, я прошу там того, того чи там того, а потім жаліємося священнику. А Бог моїх молитов не вислуховує. А ти хочеш, щоб була його воля, чи щоб було по-твоєму? Я вам наведу приклад. Закінчення шкільного року завжди є таким, що бабці або батьки біжать до священника, дають гроші, отче, помоліться, аби моя дитина, внучок чи внучка здали екзамен. Я свого часу почав відмовляти і не молитися. Я ставив конкретне питання. Ваша дитина рік сумлінно навчалася чи протирала штани? Якщо ви... І тоді, знаєте, відразу пауза. А, ну, да, дуже багато не робила, не виконувала. То тепер дивіться, яка математика. Один із семи гріхів – це є який? Лінощі. Більшу частину шкільного року, присвяченого навчанню, дитина була ледарем, а тепер за Лесю Українку ви хочете купити дар мудрості у Бога, аби вона здала екзамен? Ні, ця математика так не працює. Або ти сумлінний, чесний студент, школяр, і тоді Бог тобі благословляє, напоумлює, і ти здаєш екзамен, а іначе ні.
І святий Антоній думав, да, я поїду в Африку, я там буду проповідувати, мене вб'ють, і я, як ці брати, які загинули в Марокко, з яких здерли шкіру ті перші мученики францисканські, я стану святим. Бог каже, чоловіче, заспокойся. Мучеників вистачить, твоє життя є зовсім інше. І через хворобу вертає його до Італії. Іспанець в Італії оселяється в Падуї, де досить є складна ситуація. Не існує середній клас суспільства. Є або дуже бідні, або дуже багаті. Феодали на різні способи вони утискають людей, витягують з них останні жили, не дають їм спокійно дихати. І святий Антоній намагається приборкати цих багатих людей. Там в цій книжці можете прочитати, як був той багатий чоловік, який намагався всіх схилити на свій бік і втручатися в справи і простих людей, і церкви, і суспільства, і міста, і так далі. Хотів керувати всім. Ну, святий Антоній, відповідно, дав раду цьому чоловікові. Да? І він проповідував не тільки рибкам, як ми можемо це бачити, коли люди його не слухали, чи не тільки з тим ослом на площі, коли перед простими дарами осел став на коліна. Святий Антоній у своїх проповідях був дуже радикальний. Був один юнак, який часто приходив до сповіді і сповідався з того, що він, коли вип'є склянку вина, він впадає в шал і б'є свою маму. І святий Антоній не міг, він багатьох вже до цього часу навернув, а із цим юнаком не міг дати ради. І знаєте, коли він вже його вибісив так, що вже святий Антоній не витримав, він каже йому: іди додому і відрубай собі ногу. І юнак що зробив? Пішов і відрубав ногу. Ну бо ж святий Антоній сказав, ні? В мами очі по тому радянському рублю, мама в шоці, що ж це робиться, як це так? Біжи до святого Антонія, рятуй. Ну, відомо. Святий Антоній приходить, за ніжку взяв, ніжка зцілилася, хлоп живий і здоровий. Але радикальний метод, хірургічне втручання. Якщо тебе спокушає твоя нога, якою ти б'єш маму, відрубай, іначе не буде. Сьогодні ми чули з вами в Євангелії від Матвія, да? Якщо твоє око спокушає тебе, виколупав і викинув пташечкам. Да? Ручечка спокушає, відрубав і викинув. Тобто конкретне хірургічне втручання. Якщо ти весь час не навчився обходити спокуси, а ти весь час себе сам спокушаєш, ну то як? Зі спокусами в грецькому тексті, коли Ісус говорить про спокуси, вжите слово скандаліон, що означає камінець, сільце або шнурок посеред дороги. Ну, як тобі поставили на стежці камінь, ти обов'язково що зробиш? Об нього спіткнешся. Якщо тваринці поставили сільце, вона в нього втрапить. Да? Якщо на серед дороги розтягнути мотузку, ти її не побачиш, ти Обов'язково зачіпишся. Навчися обминати. З гріхами не треба боротися. Треба не дати себе спокусити. Обійти ту чи іншу спокусу. І святий Антоній останні роки свого життя, коли вже водянка паралізує його ноги, він вже не зможе ходити, він буде в Падуї, але не житиме в монастирі, а окремо на дереві. Брати йому зроблять такий будиночок, і він буде жити на дереві, на горіхові. Звідси і назва святого Антонія як проповідник з горіхового дерева. І він, сидячи на цьому дереві, писатиме спогади свого життя, які в цій книзі є записані, де він буде згадувати багато різних речей і зверне увагу на те, що переважна більшість людей у своєму житті не вкраде, не прокляне, не вб'є, не зробить ще нічого гіршого, ні перелюбу, ні гніву, завжди ходитиме до храму, не порушить третьої Божої заповіді, не порушить першої, не взиватиме імені Бога намарне, не матиме тяжких гріхів. Але легких гріхів повно, яких людина навіть і не бачить. Господи, нехай буде воля Твоя, кожен день ми торочимо в Отче наш, а тим часом хочемо, щоб було по-нашому. Я сказала, я сказав, має бути отак. Має бути так, як хочеш ти, чи має бути по-Божому? Чи має бути Його воля у світі, Його царство? Тому, дорогі брати і сестри, підлість легких гріхів є настільки потужна, що якщо ми їх не стерегтимемося, то ми їх і навіть і не бачитимемо. До нас часто приходять люди, які кажуть: «Отець, в мене тяжких гріхів нема». І ти сидиш в сповідальниці і дуже радієш, що тяжких гріхів нема. І далі думаєш, ну то людина назве легкі гріхи. А людина що починає казати? В мене тяжких гріхів нема, але я щодня молюся, до храму ходжу, святе Писання читаю. В сповідальниці ваші молитви мене зовсім не цікавлять. Як ти гріхи свої покажи? Так нема ж. Нема тому, що ти їх не бачиш. Вони надягнули камуфляж, маскувальну сітку і так перед тобою сховалися, що ти їх просто не помічаєш. А потім ти молишся, і ніби Бог тебе не чує. Ти просиш, а не діється, ти молишся за чиєсь навернення, а роки проходять, а він не навертається. А чому? Бо в тебе такий мішок гріхів, що ти їх просто не можеш двигнути. Ти закрив легкими гріхами своє серце, каже Антоній, Бог гупає кулаком, ногою двері вибиває, але не може відкрити твоїх дверей, тому що клямка зсередини.
Святого Антонія, брати і сестри, ще називають молотом єретиків. Тобто він всіх, хто був проти Бога, проти церкви, проти моральності, проти людяності, проти доброти, валив, як молот валить кусок заліза. Знаєте, в кузні, як коваль клепачом валить, так, тобто і залізо розпласкується. Отак само Антоній конкретно, чітко і радикально, без сопельок. А я не знаю, що мені робити, а може якось воно буде, а так роблять всі. Ото поки ми так ходимо і ниємо, доти нічого в нашому житті і не відбувається. Або ти вибираєш Бога і чітко, конкретно йдеш його шляхом, або ти все життя ниєш і, і маєш, як маєш. Вибери, брате і сестро, твій шлях є або з Богом, або без Бога. Золотої серединки не існує. Не можете служити Богові і мамоні. Немає. Все чітко, конкретно. Ой, я забув помолитися. Переважно, на закінчення так скажу, переважна більшість людей приходить до сповіді і каже, я забув зранку помолитися. Бо взяли собі дурну звичку, що молитва – це є обов'язок. А молитва – це не обов'язок. Молитва – це розмова з ким? З Ісусом. Якщо в тебе часу немає зранку, коли ти відкрив оченятка, зробити знак Христа і сказати, Боже, дякую за ніч, благослови мій день, то ти брехун і неправдомовець. Читайте всі три листи Євангелиста Йоанна. В тебе немає часу дві секунди Богові подякувати? Ти потім приходиш і кажеш, мені в сповіді в мене гріхів нема, а тим часом брешеш і мені, брешеш і Богові, бо ти зранку не молишся. Ти в обід не молишся, ти ввечері не молишся, бо ти собі надумав, що молитися треба по п'ятнадцять хвилин, всі розарії перемолитися, всі молитовники перечитати. Звідки? Молитовники і все інше – це пропозиції молитов, а не обов'язки до виконання. Бо християнство – це не релігія обов'язку, книги і ти мусиш. Християнство – це радість, мир, добро, багато привілеїв, окрилене радісне життя, яке полягає в розмові двох коханих сердець, а не в обов'язку. Хочете до неба? Дядько Антоній попав туди менше, аніж за пару місяців. Найшвидший в історії святий. Не встиг вмерти, вже став святим. Тарас Григорович казав, учитесь, читайте. Дуже файний шлях, брати і сестри, як у своєму житті дійсно бути якісним християнином, котрий нестиме радість і любов всім, хто його оточує. Амінь.